Сьогодні, дорогі браття і сестри, четвертий день дев'ятниці до Матері Божої Потіхи. Ці неспокійні, тривожні дні ми збираємося на цю нашу спільну літургійну молитву, де просимо Бога о поміч, о порятунок, о захист. Сьогодні страх, відчай огорнув серця багатьох людей. І ми є свідками того великого терору і насильства, що ворог робить над нашим народом. Кожне село здебільшого має могили воїнів, які віддали життя в обороні вітчизни. І на ті тяжкі питання нам дає відповідь наш Спаситель Ісус Христос. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. І знову хрест. Так. Властиво хрест – це є велике таїнство нашої святої віри. Через хрест прийшло спасіння на землю. Через хрест людина стала відновлена, людська душа. Коли дитина приймає таїнство хрещення, священик їй дає знак Святого Хреста, щоб батьки і вона, як виросте, пам'ятала, ким вона є. Тому Ісус Христос каже, так і кожен з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Часто людина є прив'язана до земних речей. Часто будуємо, дорогі браття і сестри, наше життя, та якби воно мало вічно тут існувати на тій долині сліз. Часто людина все своє життя посвячує, віддає для кар'єри, для улюбленого спорту, для туризму і багато-багато інших таких моментів, де людина в цьому напрямку прямує, викладає всі свої зусилля фізичні, вичерпує себе навіть до кінця. І здається, що вона добре робить, що властиво це принесе для неї спокій душі, щастя, і вона буде щасливою. І знаю багато таких моментів в людському житті, коли людина того хотіла, прагнула і йшла різними шляхами і різними дорогами. І коли вона осягнула, І тоді прийшло до неї найбільше розчарування, найбільша розпука, бо те, що вона хотіла, їй не принесло щастя. Вона не стала щасливою. Здійснилося її мрії, марево, але душа її пуста. І тому ніколи не маємо забувати, ким ми є на землі. Ми є подорожуючі, які маємо певну ціль і певну мету. А саме прожити той час гідно, достойно, свято, побожно, що коли Господь покличе нас до себе, ми осягнули щасливе життя в Царстві Небесному. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. І тому є так важливо, щоб ми не вміли прожити те життя. Христос навчає, сіль річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не є придатна. Її викидають. Тобто Христос нас вчить, що я вам дав дари, я вас покликав до життя. Не змарнуйте свого життя. Вмійте побудувати своє життя кожен день у своєму житті так, щоб осягнути небо. І тому в цей четвертий день дев'ятниці до Матері Божої Потіхи, в тому часі святого Різдвяного посту, просімо Марію. Мати Найсвятіша, допоможи нам, керуй нами, провадь нас, Маріє, провадь нас, ти перша адораторка Божого Сина. Твоя душа наповнилася такою великою радістю в день Благовіщення, коли Божий Син замешкав під твоїм материнським серцем. Ідучи в ту гірську околицю до своєї родички Єлисавети, ти співала подячну пісню: «Величий душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм». Ти не стала багатшою в день Благовіщення матеріально. Не змінився твій статус, Марії, в суспільстві. Ти земних речей нічого не отримала. Але твоя душа наповнилася такою великою радістю, що ти співаєш той гімн подяки: «Величий душа моя Господа». Її серце співало, душа Марії співала.
І вона дякує Богові, що Він зглянувся на покору слуги своєї, бо ось віднині всі покоління будуть називати блаженною. Велике мені вчинив всемогутній ім'я Його святе. Він зглянувся над своїм народом, який терпів і страждав. І то, що він обіцяв Аврааму і його потомству, сьогодні здійснюється, приближається хвилина спасіння. Як ми маємо дійсно достойно приготувати своє серце, свою душу в часі того різдвяного посту? Як ми маємо просити Марію, приготуй, приготуй, хай наше серце стане яслами для дитятка Ісус. Хай і я нині, навіть тоді, коли є біда, коли є така тривога, неміч, голод, холод, страждання, щоб ми часто не впали в ненависть, в ярість, в знеохочення, в прокльони, нарікання, щоб ми не розчарувалися, щоб ми не опустили рук, але щоб в тих тяжких часах, коли ми живемо, ми пам'ятали на ці слова: хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути його моїм учнем. То сьогодні Христос говорить до кожного з нас. Важко прийняти ті слова, важко само собою взяти хрест, нести, не раз страждуючий хрест, не раз дуже тяжкий хрест, не раз хрест втрати своїх найдорожчих, наймиліших на війні, не раз в молодому віці. Але, дорогі мої браття і сестри, людина має дивитися трохи на життя не тільки матеріальними очима, тілесними, але також що і духовними. І тому просімо Матір Божу в ті тяжкі часи. Мати Божа потіхи. В той четвертий день дев'ятниці просимо Твоєї потіхи, просимо Твоєї розради. Наші уста заслабі, наша мова примітивна. Ми не підбираємо слів, щоб потішити тих, які плачуть і сумують, тих, які пали в депресію, знеохочення, тих, тих, які лягають голодні спати в зимних хатах, а може і в підвалах, бо втратили хату. Може, роз'їхалися, не може, а точно роз'їхалися по цілому світі, і бачимо, як сьогодні вивозять з Херсону людей. Вивозять. І як зимно, і дощ. І що може та людина втомлена, змучена, розбита серцем. І тому потіш, Марія, потіш тих, які плачуть, які сумують, яким є тяжко. Адже ти мамі чи батькові, дітям чи жінці, коли син, тато, чоловік на війні, як чекають дзвінка, а як нема того дзвінка, день, два, три, який біль в серці, в душі. Тому бачимо, як є важливо, дорогі браті і сестри, в тих наших спільних молитвах просити, благати Господа Бога, благати Марію, щоб вона взяла під свій материнський покров, під свою материнську опіку сьогодні весь наш нарід, щоб вона пригорнула до свого серця ті стомлені душі і серця, розбиті, розчаровані, щоб вона в тих тяжких хвилинах нам всім допомагала. Амінь.